Ви коли-небудь помічали, що у фільмах жахів особливо моторошним здаються речі, пов'язані з дітьми? Так, зустріти посеред ночі на кладовищі чоловіка – це страшно, але чи не вдвічі гірше побачити там маленьку дівчинку у білій сукні? Можливо, саме тому режисери фільмів жаху так часто використовують ці образи. Сьогодні я розповім вам історію, де головним об'єктом жаху стала не дівчинка, а, здавалось би, звичайна лялька. Моторошна іграшка, яка і по сьогодні наводить жах не лише на дітей, а й на дорослих. Тим паче, що історія ляльки Анабель не вигадка голлівудських сценаристів, а реальна історія, яка сталася в 1970-х роках в Сполучених Штатах Америки. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми зануримося в моторошну справу ляльки Анабель, яка цікавить мільйони людей по всьому світу. Але якщо пам'ятаєте, будь-яка містична чи моторошна історія, про яку ми розказуємо на нашому каналі, зрештою завжди має зрозуміле і логічне пояснення. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Але спочатку не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, та поставити вподобайку цьому відео. Ми вдячні кожному і кожній, хто є частиною нашої великої родини «Історії на ніч». Ви в нас найкращі. А тепер вмощуйтеся зручніше, беріть чашку чаю або кави, а я тим часом розповім вам усе, як було насправді. Адже порівняно зі справжньою історією, яка надихнула на фільм «Закляття», було кілька значних відмінностей. Як, наприклад, Анабель зовсім не була схожа на ляльку з культового фільму жахів. Ця історія бере свій початок у 1970 році в місті Хартфорд, штат Коннектикут. Донна, молода студентка медсестринського факультету, жила у невеликій квартирі неподалік від університету разом із подружкою Енджі. Життя дівчат складалося з навчання, нічних чергувань та коротких моментів відпочинку. Одного дня Донна отримала несподіваний подарунок від своєї мами – ляльку з ганчір'я серії Раджеді Енн. Ці ляльки були надзвичайно популярними у 1970-х роках. Вони з'явилися ще в 1915 році та швидко стали символом затишку й домашнього тепла. Цю ляльку створив Джонні Груел, американський художник і письменник. Історія її появи почалася з того, що його донька Марсела знайшла на горищі стару пошарпану ганчір'яну ляльку. Щоб подарувати їй нове життя, Джонні додав червоне вовняне волосся, намалював на обличчі усмішку і створив для неї історію.
У 1918 році лялька стала героїнею його серії дитячих книжок, де Реджені Енн постає доброю і милою іграшкою з теплим серцем. Ця ідея швидко здобула популярність. Для багатьох американців того часу ця лялька асоціювалася з безтурботним дитинством, тому її часто дарували як спогад про теплі часи або просто для створення затишної атмосфери в домі. Мама Дони знайшла цю ляльку в антикварному магазині, і хоча вона була вже не новою, це лише додавало їй шарму. Її кругле обличчя з простою усмішкою, червоне вовняне волосся і сукня в білий горошок робили її майже казковою. Лялька зовсім не нагадувала тієї моторошної порцелянової істоти, яку всі пам'ятають із фільмів. Вона виглядала звичайною, навіть трохи смішною. Мама Дони вважала, що такий милий подарунок стане ідеальним для її дорослої доньки, яка колекціонувала іграшки. Дона поставила ляльку на своє ліжко, як прикрасу, і дівчата не надавали їй великого значення. Лялька стала просто ще одним предметом декору, нічим не вирізнялася серед інших речей. Проте дуже швидко ця ганчір'яна лялька почала викликати у дівчат зовсім інші емоції. Спершу все здавалося дрібницею. Лялька з'являлася в різних місцях кімнати, а потім у зовсім інших частинах квартири. Вона могла сидіти на дивані, лежати на столі чи навіть з'являтися біля дверей спальні. Дона спочатку подумала, що це Енджі пересувала ляльку, але та наполягала, що не чіпала її. Кілька днів поспіль лялька щоранку опинялася в різних місцях. У кімнатах чулися дивні звуки і з'являлися холодні протяги. Це почало насторожувати дівчат, адже в квартирі не було сторонніх. Перші кілька випадків вони сприймали як щось кумедне. Може, це вітер чи наша уява, жартували дівчата. Але коли лялька опинилася біля дверей їхньої спальні вночі, ніби стежачи за ними, жарти припинилися. Незабаром ситуація стала ще дивнішою. Одного ранку на кухонному столі дівчата знайшли записку. Невеликий аркуш паперу із написом «Допоможіть нам» виглядав так, ніби його написала дитина. Наступного дня з'явилося інше послання. «Мені страшно». Дівчата спочатку подумали, що це чийсь розіграш, але папір, на якому були написані ці записки, не був з їхнього дому. Тому вони почали замикати всі двері і перевіряти, чи не заходить хтось у квартиру, поки ті сплять. Проте це нічого не змінило. Моторошні речі продовжувалися. В Дони та Енджі був друг на ім'я Лу, який часто гостював у дівчат і інколи залишався в них ночувати.
Дівчата розповіли йому про дивні речі, які відбувалися з ними останнім часом. Лу порадив позбутися ляльки, він навіть запропонував її спалити. Але після того, як він сказав це, цієї ж ночі йому наснився кошмар, у якому лялька намагалася його задушити. Лу прокинувся від відчуття паралічу та побачив, як лялька повільно повзла в його бік. У цей момент він почув у голові зловіщий шепіт.
Ти наступний.
Невдовзі після цього Лу зазнав ще більш моторошного нападу. Під час перебування в квартирі він раптово відчув різкий біль у грудях. Коли він оглянув себе, то виявив на тілі свіжі подряпини, які виглядали так, ніби їх залишили гострі кігті. Ці рани зникли через 2 дні, що здавалося неможливим. Цей інцидент став остаточним сигналом для друзів, що дух, пов'язаний з лялькою, зовсім недоброзичливий. Залякані та спантеличені Донна та Енджі вирішили звернутися по допомогу до фахівців із паранормальних явищ. Вони зв'язалися з медіумом, який провів сеанс і повідомив, що лялька одержима духом семирічної дівчинки на ім'я Анабель Хіггінс. За словами медіума, дівчинка померла на цьому місці багато років тому. Дух Анабель відчув доброту студенток і вирішив поселитися в іграшці. Під час сеансу Анабель попросила дозволу залишитися в їхньому домі, бо Донна і Енджі були дбайливими людьми. Дві медсестри, співчуваючи трагічній історії семирічної дівчинки, відразу ж погодилися дозволити Анабель залишитися з ними. Чесно кажучи, це робить їх набагато сміливішими за мене. Я б, напевно, просто переїхала. Але дівчата прийняли Анабель і почали ставитися до ляльки як до живої людини. Дівчата навіть подарували їй одяг і браслети. Але, на жаль, Анабель виявилася зовсім не такою, як вони подумали. Після останнього нападу на їх друга Лу стало зрозуміло, що це все була велика помилка. Події набували все більш зловісного характеру, і друзі зрозуміли, що мають справу не з духом дитини, а з чимось набагато небезпечнішим. Одного разу після завершення своїх змін обидві медсестри повернулися додому та побачили Анабель, яка стояла в коридорі, ніби чекала на них. Зверніть увагу, що це дуже м'яка лялька з ганчір'я із абсолютно гнучкими ногами. Коли дівчата спробували знову поставити її в таку позу, це виявилося абсолютно неможливим. Остаточною краплею став той момент, коли вони знайшли маленькі плями, схожі на кров, на руках та грудях Анабель. Після цього вони вирішили звернутися за допомогою. Дівчата пішли до місцевої католицької церкви за порадою. Священник, до якого вони звернулися, знав двох паранормальних професіоналів, які, за його думкою, могли розібратися з цим раз і назавжди.
Ми були відомі як мисливці за привидами, дослідники паранормального, але ми віддаємо перевагу просто називати себе Едом і Лорейн Воренами.
І тут ми знову вийшли на вже давно відомі нам імена, якщо ви, звичайно, дивилися наше відео «Суд над дияволом». А якщо ні, то ми залишимо тут підказку, аби ви могли перейти і подивитися. Версія ляльки RJDN із Анабель стала першою великою справою Воренів. Вони провели інтерв'ю із студентками-медсестрами, щоб зрозуміти, чи можна допомогти впоратися з поганою поведінкою Анабель. Але Ворени були шоковані, дізнавшись, що дівчата ставилися до ляльки як до живої людини. Подружжя Воренів мало дуже чітке уявлення про те, чим насправді була ця лялька. А якщо точніше, чимось абсолютно моторошним.
Бог не дозволяє душам дітей входити в ляльки. Це був демон, який прикидався тією маленькою дитиною, щоб викликати співчуття цих двох молодих жінок.
Після розслідування Ворени дійшли висновку, що лялька не була одержима духом дитини, а використовувалася демоном як засіб для маніпуляції людьми. Демон намагався заволодіти душею однієї з мешканок квартири. Щоб запобігти подальшим нападам, Ворени провели обряд екзорцизму в квартирі та забрали ляльку до свого окультного музею в Коннектикуті, де вона зберігається й досі, в спеціальному захисному футлярі. А на склі футляру розміщено попередження «не відкривати». Так, це могла б бути дуже моторошна справа, яка дійсно затамовує подих, якби, знову ж таки, не присутність славнозвісного подружжя Воренів. Адже саме вони і зробили цю історію з лялькою настільки відомою. Ед і Лорейн Ворени стверджували, що їх оточують демони всюди, навіть у звичайних будинках, де люди просто живуть своїм життям. Якщо звернутися до їхньої справи про будинок у Амітівілі, то ми побачимо, що кожен куточок, за їхніми словами, був заповнений темними силами. Уявіть собі картину. Ед із розп'яттям у руках, і несподівано його ніби відкидає назад. Він каже.
Мене відкинуло назад, ніби потужний струмінь води вдарив мене в груди.
Звучить трохи абсурдно, згодні? Особливо після того, як головні герої цієї історії визнали, що все це було вигадкою. Члени сім'ї Луців, які мешкали в будинку Амітівіль, пізніше заявили.
У нас були серйозні фінансові труднощі, і ми намагалися заробити як могли. Ми цим не пишаємося, але тепер розповіли всю правду.
І хоча Ворени ніколи напряму не брали грошей у людей, яким вони допомагали, справжнім джерелом їх статків стали книги та фільми, створені на основі їхніх історій. Тим паче, що багато справ, над якими вони працювали, мали свідків, що воліли залишатися анонімними. Подружжя Воренів продавали книги, проводили семінари і створили музей паранормальних явищ, де виставляли різні демонічні предмети, включно з лялькою Анабель. Лялька сидить у скляному ящику з табличкою «Не відкривати». Подружжя Воренів стверджували, що одного разу турист почав насміхатися над лялькою, а дорогою додому потрапив в страшну аварію.
Втім, жодних доказів цьому немає. Це, скоріш за все, просто чергова історія, вигадана для підтримки міфу. Але фактом залишається те, що всі ці паранормальні історії тільки сприяли їхньому фінансовому становищу. Лоррейн Уоррен стверджувала, що може ловити демонів. Проте вона просто показувала на певне місце та казала: «Ось тут є дух», не маючи жодних доказів. Тож логічний висновок проситься сам собою. Ед і Лоррейн були не стільки демонологами, скільки талановитими маркетологами. Хоча багато хто називає їх брехунами і шарлатанами, і, можливо, це справедливо, але важко не визнати, наскільки вдало вони створювали свій образ. Їхній бренд борців з потойбічним виявився настільки ефективним, що навіть сьогодні чимало людей продовжують вірити в їхні історії. Подружжя Воренів майстерно використовували релігійні переконання, природну цікавість до паранормального і страх перед невідомим, щоб створити свої розслідування. Людська природа така, що ми схильні вірити в те, що нас лякає. А Ворени були майстрами створення сенсацій. Вони знали, як перетворити навіть найзвичайніші явища – скрип дверей, дивні тіні, холодний вітер – на історії, від яких холоне кров. Це є прикладом того, як легко маніпулювати страхами і вірою людей для досягнення власної вигоди. Їхній приклад підкреслює – довіряй, але перевіряй. І завжди шукай правду, навіть якщо вона менш цікава, ніж вигадка. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з нашими висновками, або, можливо, у вас є інші погляди на історію Воренів. Я не стверджую, що паранормального не існує, лише зазначаю, що його немає насправді в справах, пов'язаних із Воренами. А в нашому телеграм-каналі ми розповімо вам про ще одну їхню справу, створену в такому ж дусі, як Анабель, Суд над дияволом і Амітівіль, аби вже остаточно закрити тему з історіями, до яких були причетні Ворени. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео, тому за бажанням долучайтеся. Будемо раді кожному і кожній. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч!